Частенько так історично складається, що літера H не читається. Ми вже знаємо багато таких словосполучень, наприклад, як в слові "привид" ghost, або як в питанні "чому" why, або як в слові "хімія" chemistry. And of course, today we have another example. Сьогодні у нас знов на черзі приклад, коли літера H у нас silent, мовчить. Я беру найрозповсюдженіші приклади, які вам зустрінуться, враховуємо саме слово та його однокореневі слова. Слово hour. H пишеться, H не читається. Hour – година. Відповідно, всі однокореневі слова, такі як hourly, в них також H не читатиметься. Слово honest. H не читається. Honest – чесний. Так само і похідні від нього слова, наприклад, honestly і такі інші. Слово honor. Honor – честь і похідні однокореневі слова. Зверніть увагу при додаванні префікса, наприклад, безчестя dishonor. Німа H у нас в корені слова зберігається. Було honor, стало dishonor. Це ми розібрали приклади слів, коли H стоїть перед O і в яких воно не читається на початку слова. Всі слова прийшли в англійську з французької мови. French. French again. У нас прям серія відео пішла про слова, запозичені з французької мови. Ще одне розповсюджене слово, в якому H не читається – vehicle. Vehicle. Vehicle – це транспортний засіб. Vehicle. And one more. Heir. Heir – це спадкоємець. Читається так само, як слово "повітря". Air. So let's train once more. Let's read them once more. Прочитаємо слова ще раз. Я читаю, I read, and you repeat after me. А ви за мною. Hour. Honest. Honor. Vehicle. Heir. І ще настав один момент спірного слова, яке британці кажуть як herb – трава. Мається на увазі трави, які відносяться до спецій, наприклад, там базилік, петрушка і так далі. Herb. Британці вимовляють H, американці не вимовляють. Вони кажуть herb. Таким чином, зелений чай у американців буде herbal tea. Не люблять американці зелений чай. Herbal tea. Herbal tea.
Ми потренували читання цих слів. Запам'ятайте їх, що H в них silent, німа, не читається. І я зовсім трошки поясню історію, чому так трапилося. В оригіналі всі ці слова прийшли з латинської мови. Latin, Latin again. І в латинській мові H завжди вимовлялося. Романська група мов Roman languages, в яку також входила і French language, французька мова, запозичили ці слова з латинської і перестали вимовляти H на початку слова перед O та в інших деяких позиціях. Англійці, в свою чергу, запозичили ці слова у французів. Писали так само, як в латинській, вимовляли так само, як у французькій. Але, як ми згадували в попередніх відео, англійці не можуть не привнести чогось свого в мову. Тому, наприклад, такі французькі слова, як hospital, hero та hotel, в яких у французькій мові H не вимовляється, англійці почали вимовляти. Варто зазначити, що у британців є ще одна заморочка із вимовою H. Вони лінуються її вимовляти. І дуже часто на початку слова H просто вилітає. Причиною цього може бути те, що H, H, звук H англійці вимовляють з аспірацією, з видихом. Щоб сказати herb, їм треба зробити видих. Це не завжди зручно, тому фраза «він голова компанії» іноді може прозвучати як «he's the head of the company». Замість того, щоб сказати «he's the head of the company», щоб зробити head, видих, вони пропускають цей видих і одразу кажуть Ed, he's the head of the company. Або щоб сказати «подай мені молоток», give me the hammer, please. Британець може сказати просто give me the hammer, please. Знов-таки випускаючи H. That's why if you are in Great Britain now, якщо ви зараз в Великобританії, будьте готові до таких сюрпризів. That's all for today. Keep calm and learn English.